Дорогі друзі, ви зараз підходите до дзеркала, а там ось така ось ситуація. Одне плече вище іншого. Знаєте, хто в цьому винен? Ось ця красуня, яка в цьому винна. Верхня порція трапеціоподібного м'яза. Тут шматок м'яса у вас, можливо, менший, а якщо ж більше, напишіть в коментарях, хотів би подивитися на вас. Так ось, під верхньою порцією трапеціоподібного м'яза знаходиться дуже важливий м'яз. Мускулус леватор скапула. М'яз, що піднімає лопатку. Ось тут він знаходиться. І коли він коротше, він піднімає лопаточку ось так от нагору. Тригери на ньому ви навіть не уявляєте, які чудеса творять. Вони дають головний біль, біль у шийному відділі, підвищують тиск. Вам це все знати не потрібно. Вам просто потрібно взяти пальчик і знаходити на м'язі, що піднімає лопатку, а це верхній край, ось тут от, дуже багато яскравих відчуттів. Продавіть ці тригери і будьте здорові. А з вами був Малой. Тут про життя без болю та обмежень з медичним підходом. Підписуйся.